Питання російської агресії набагато важливіші, ніж бігати і ганятися за українцями з червоно-чорними прапорами на якихось концертах у Польщі. Оце важливіше. Он той прапор за моєю спиною. Якщо Польща буде наполягати, я його зніму. Звичайно, ні. Але ж мова про інше. У нас є спільний ворог, і Польща має сьогодні це зрозуміти. Сподіваюся, зрозуміла. Ви знаєте, якщо президента твоєї країни звати Кароль, це не означає, що ти під безпекою і охороною короля, польського короля. Це зовсім трошки інші речі. І, і дуже хотілося ще раз, щоб поляки зрозуміли, ворог є спільний, і ворог сьогодні не Україну лише атакував. Поляки, він атакував вас, він хоче вбивати вас, цей Путін. Вас, поляків, він вас ненавидить. І цих прикладів в історії дуже багато. Не люблять вони поляків так само, як українців. Ми не будемо зараз мірятися, кого не любить більше Путін і не люблять росіяни. Вони, ми для них однакові всі, бо вони не слов'яни, ми слов'яни.